Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Причасників з прийняттям тіла і крові Христових. Всіх з Воскресним днем. Сьогодні у нас євангельське зачало про те, як Господь вигнав бісів із біснуватого в Гадаринській стороні. В одному Євангелії один євангеліст пише, що був один біснуватий, в іншому Євангелії інший євангеліст пише, що було двоє біснуватих. Ми про це вже говорили, що бувають такі різні читання. Кожен свідчить трошечки по-своєму апостол, але сама подія, вона по суті своїй однакова. Христос прийшов на інший берег озера Генесарецького до земель міст Гадаринської землі, до міст Гадаринської землі, і там його зустрічає біснуватий, який живе в гробах, в печерах, якого не можуть втримати ніякі ланцюги, ніякі кайдани. І коли Господь питає, як твоє ім'я, то диявол бісові звідти відповідають: ім'я мені Легіон, бо багато було демонів в душі цієї людини. Одержимий він був багатьма демонами. І коли Господь їх виганяє, то вони просять, щоб він не посилав їх у преісподню, а щоб дозволив піти в стадо свиней, яке паслося. Велике стадо свиней паслося. Знову ж таки пам'ятаємо, що свині в землях іудейських не вирощувалися. Вважається по закону Мойсея, це грязна тварина, нечиста тварина. Але там от вирощувалися, мабуть, для торговлі, для якогось зиску. І от демони просять, щоб Господь дозволив увійти їм в стадо свиней. Господь дозволяє, і все стадо свиней кидається з кручі в море, це озеро Генесарецьке, і гинуть. А далі ми чуємо, що пастухи біжать, розповідають людям в місті і в селах, яке відбулося чудо. Люди виходять, бачать цього чоловіка вже уздоровленого, який при своєму розумі сидить коло ніг Христа, одягнений вже, не розриває свої одяги і слухає слова Христа. І замість того, щоб прославити Бога, вони просять, щоб Христос від них пішов. І кожен рік, коли ми читаємо це євангельське зачало, кожен рік в тому чи іншому вигляді, повніше чи коротше, ми згадуємо і про те, що ці свині там незаконно вирощувалися, і про те, чому біснуваті жили в печерах, да? От, згадували про це, і про те, що бачимо, яка Яка невдячність людей. Замість того, щоб прославити Бога, вони просять, щоб Христос від них пішов. І кожен раз ми згадуємо також і тлумачення різних отців церкви про те, що ненависть демонів до всього творіння Божого така, що вони готові все це знищити. Але вони не мають на це волі. Господь береже творіння своє. І тому демони не можуть знищити людину остаточно, навіть коли вона одержима великою кількістю демонів. А от коли вони потрапляють в стадо свиней, то всіх свиней вони нищать. Тобто це показує диявольську цю злобу до всього творіння і милість Божу до всього творіння. А також показує, наскільки важлива людина в очах Божих і воля людська, наскільки важлива. Тому що безвольні, нерозумні тварини, вони не можуть ніяк протистояти цим демонам. А людина, ми бачимо, багато років страждає, але все-таки Господь її береже, і людина бажає зцілення, звертається до Христа з проханням про зцілення. І все це ми чули, все це ми багато раз повторювали. Але кожен раз воно так от повторюємо, потім спитать і забуває. А сьогодні ми бачимо, наскільки ці образи і ці події євангельські, наскільки вони правдиві, наскільки вони правдиві в сьогоднішньому часі. От сьогодні ми вчора, позавчора раділи тому, що звільнилася вся правобережна Херсонщина. Так? Пішли, зайди, втекли, потікали вночі. Під покровом ночі позабирали все, що могли позабирати. Різні там моторні лодки, там, що завгодно. Тікали пішки, кидали свою техніку. І ми бачимо приклад того, як людина поводить себе абсолютно по-різному, коли вона любить творіння Боже, коли вона любить ближнього, коли їй дороге те, що створено творчою енергією людською, людською працею. І як люди перетворюються на звірів.
Коли вони ненавидять все це творіння, коли нема в них любові, коли їх охоплює заздрість. Ми бачимо, як одні намагаються зберегти кожен будинок, кожен город, як бережуть одне одного люди, які були під бомбами, як вони зустрічають визволителів, як ці визволителі намагаються тут допомогти одразу звільненим людям, і як зайди нищать все, що не можуть вкрасти. Не заберемо, так знищимо. Просто б'ють, розбивають на дрібні шматочки, щоб нікому не досталося. Тобто, коли ми чуємо про те, що демони знищили стадо свиней, треба пояснювати, що диявол не любить творіння Боже. Да? Ми повинні це згадати, ми повинні це запам'ятати. Коли сам це не пережив, коли не зіткнувся з диявольською цією злобою на своєму досвіді, то ти прочитав і забув. І тобі треба про це нагадувати постійно і пояснювати. А тут ми бачимо не по книжці, не по розповідям батюшок на проповіді. Ми бачимо в своєму житті, в житті наших рідних людей. Слава Богу, до нас їх не допустили. Дякуємо нашим захисникам, що до нас вони не дійшли. Але те, що відбувається там, де вони прийшли, ми бачимо у всій силі оцю реальну диявольську злобу. І тому важливо, щоб ми були все-таки не такими, як жителі Гадаринської країни, які замість того, щоб подякувати Бога, попросили Христа піти. Тому що вони отримали, вони втратили частину майна, на яке вони сподівалися, що вони там якось продадуть, там ще щось. Вони злякалися, що присутність Христа буде між ними, буде від них вимагати ще якихось додаткових жертв. Тому вони сказали: вийди від нас. Той, хто отримав дар від Бога, дар зцілення, той хотів бути з Христом, але Христос говорить: ні, залишайся серед своїх людей і розказуй всім, що тобі сотворив Бог. Свідчити, залишайся свідчити про той дар, який ти отримав від Бога. Вони тебе знають. Вони бачили тебе голим в ланцюгах, диким, злим, лютим. От розповідай про те, що тобі подарував Бог, бо ти це пережив. Він іде і, не ховаючись, проповідує всім, що йому зробив Христос. А його, так би мовити, сусіди, родичі, вони попросили Христа піти.
І от сьогодні для нас це теж такий урок, щоб ми були вдячними Богу. Вдячними Богу і не боялися, не думали про те, які нам доведеться отримати втрати, да, якщо ми будемо християнами. То що ці люди, вони подумали, що ну, і ще щось треба буде пожертвувати, і ще щось втратимо. Ми збитки, так би мовити, отримуємо. Для чого нам така релігія? Але насправді, коли, знову ж таки, на нашому досвіді сьогоднішньому, коли ми дивимося на людей, які готові нести збитки, готові жертвувати заради любові, наскільки Господь примножує наші сили, наскільки Господь примножує і силу народу, і це стає для багатьох таким здивуванням, прикладом. Знаєте, як зараз є такі, говорять, що бізнесмени говорять міжнародні політики там англійською мовою, да? Там, хто там, там, де порядок, де наука, там більше німецька мова, а там, де свобода, там українська мова. Це зрозуміло, що свобода, є маса народів, які люблять свободу, які будують свободу, але сьогодні от, у нас таке відчуття, що сьогодні свобода говорить українською мовою. Відчуття свободи. Але це відчуття свободи, воно неможливе без цього жертовного служіння один одному. А найбільшу свободу нам приніс Христос. Він прийшов і сказав, не бійтеся. Перше, що найголовніше, що він говорив, не бійтеся. І він міг це говорити, тому що він приніс в жертву самого себе. Тобто ми бачимо, як сьогодні от той євангельський образ, ця євангельська історія, яку треба було кожен раз тлумачити якось, сьогодні її не треба тлумачити. Ми бачимо це в своєму житті. От диявольська злоба, і от плоди любові, і плоди Божої милості. Ми можемо це побачити і співставити. І єдине, що залишається нам самим, так би мовити, обирати сторону, на якій ми стоїмо. Ще раз всіх з недільним днем. Причасники з прийняттям тіла і крові Христових. Спасибо, Господи. Амінь.